На Рожнятівщині перепоховали захисника Ігоря Іваниковича. 10 місяців тіло воїна було поховане в окупованому Херсоні.
Завжди усміхнений, завжди був компанією, найкращим другом.
Через отруєння чадним газом на Прикарпатті від початку року госпіталізували 22 дітей.
Як в котлах, так само і в генераторних установках є відпрацьовані продукти, якими теж, можливо, отруюються діти.
Усі діти просять миру. Волонтери отримали 150 листів до Миколая від малечі зі сходу й заходу країни.
Вони просять захисту України, вони просять зброю для наших воєнних.
Стоячи на колінах, жителі села Топільське Рожнятівської громади зустрічають тіло загиблого захисника Ігоря Іваниковича. Його сьогодні перепоховали у рідному селі. Траурна процесія пройшла головною вулицею села до кладовища. Дорогою священники біля будинків рідних проводили короткий молебень.
Син дуже вчора, взагалі, вчора то каже мені, мамо, я зможу поцьомати тата. А я кажу, не зможеш. А він каже, може обняти чи якось. Я кажу, ти не зможеш, ти хіба тільки до труни притулишся.
Шестирічний Денис ще не розуміє, чому тато не дзвонить і не приходить, розповідає колишня дружина Розалія Іваникович.
Він був моїм татом. Він мене любив сильно.
Жінка пригадує, що до служби в ЗСУ чоловік бував у малого майже щодня. Але після підписання трирічного контракту, який мав закінчитися 1 квітня, син із батьком останній раз бачились у серпні 2021 року.
Він був дуже, дуже гарною людиною. Дуже добрий, завжди, завжди усміхнений, завжди був компанією, найкращим другом. Денис, копія татова. Він взагалі має і характер тата, і натуру, повністю дався, і навіть на лице вдався, статурою так само.
Тітка парубка Оксана Якубишин розповідає, що він був дуже привітним, завжди вітався на вулиці з людьми і знаходив хвилину.
25 січня був тато, день народження був. І він каже, я як прийду, я вас всіх зберу і буде, каже, будемо разом всі. А він нас сьогодні зібрав всі таку хвилину. В середу мені снився і казав, що каже, я кажу, Ігорку так сидить, і я йому кажу, Ігорку, ти прийшов? Він каже, так, я прийшов вас всіх зібрати. І тут до нас прийшла така звістка, що Ігорка вже привезуть.
Михайло Василечко знав Ігоря з дитинства. Його старший брат вчився з ним в одному класі. Пригадує, що в хлопця не було зверхньості, і з ним завжди було цікаво спілкуватися.
Я в дитинстві Трішки був соціопатом, не дуже дружив з кимось. І я пам'ятаю, як на річці я сидів сам, а він сидів з компанією, але він підійшов і закликав мене. І після того ми з ним сконтактувалися, і мені було приємно.
Телефонний зв'язок з Ігорем Іваниковичем пропав 25 лютого. До 11 березня чоловіка вважали зниклим безвісти. Потім волонтери знайшли тіло у морзі. Через окупацію Херсонської області, яку боронив Ігор, та заборону загарбників вивозити тіла загиблих, чоловіка поховали в одному із мікрорайонів Херсона. Через 10 місяців батьки змогли перепоховати тіло у рідному селі. Наталія Олексієнко, Назар Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Вимикати електроенергію у будинках, мережі яких під'єднані до об'єктів критичної інфраструктури. Із такою пропозицією Прикарпаття Обленерго звернулося до Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Про це повідомив технічний директор компанії Олег Сеник. З його слів, прикарпатські енергетики хочуть скористатися досвідом Києва. У столиці до переліку будинків, де відключають світло, додалося ще майже 750 багатоповерхівок. Ці будинки живилися за тими ж лініями, що й об'єкти критичної інфраструктури, і мали світло незалежно від відключень.
Зараз ця пропозиція обговорюється на рівні влади. Якщо нам вдасться, якщо владі вдасться таке рішення прийняти, то це буде серйозною допомогою і нам, і для всієї області, бо чим більше споживачів ми зможемо залучити до вимкнень, тим на менший термін загалом доведеться вимикати всіх інших споживачів.
Двоє дітей віком 2 та 14 років цього тижня госпіталізували до обласної клінічної дитячої лікарні. У них діагностували отруєння чадним газом легкого та середнього ступеня важкості. В обох, каже медичний директор лікарні Ярослав Симкович, ознаки отруєння були нетиповими.
Одна дитина взагалі, менша дитинка, скоріше мати скаржилась на симптоми, які є в дитини, це є в'ялість і почервоніння шкірних покривів під час прогулки. Виявляється, що дитині стало зле уже на вулиці після того, як вони покинули приміщення. Старшого хлопчика відмічалась втрата свідомості та судомна готовність.
Дворічну дитину після лікування від отруєння перевели в обласну інфекційну лікарню. У неї виявили грип А, а 14-річний хлопець перебуває на обстеженні в неврологічному відділенні. Загалом до обласної дитячої лікарні з отруєнням чадним газом від початку року потрапило 22 дітей. Через відключення електроенергії та масове використання генераторів зростає небезпека отруєння.
Як в котлах, так і в газових, твердопаливних, так само і в генераторних установках є відпрацьовані продукти, якими теж, можливо, отруюються діти. Це перше питання. Друге питання.
Якщо ці генератори встановлені без технічно відповідних норм, це означає, що закид повітря того відпрацьованих газів, якщо це на першому поверсі, в кімнату, в квартиру, в будинок, може приводити до накопичення, тобто збільшення оцих вуглецевмісних продуктів в повітрі і цим самим поволі приводити до отруєння.
Рятувальники області закликають мешканців безпечно використовувати прилади для обігріву помешкань, зокрема генератори.
Встановлювати тільки на відкритому повітрі, не менше 6 метрів до будівлі чи іншої якоїсь стіни. Також потрібно пам'ятати про те, що будь-які вносити зміни у елементи, у будову даного генератора недопустимо. Правильно потрібно поводитись з паливно-мастильними матеріалами, які використовують для дозаправки генератора. Їх повинні зберігати тільки у каністрах і на відстані від генератора.
Галина Марійшин, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Відеозйомка, медіаосвіта, проєктна діяльність та бізнес-планування. За цими напрямками безкоштовні курси проведуть в Івано-Франківську. За словами представниці громадської організації «Молода просвіта» Тетяни Пігурської, проєкт «Епізод. Емпатія. Підтримка. Інтеграція» стартує за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Організатори планують набрати на навчання 80 осіб.
Ми зараз будемо забезпечувати ще й всіх учасників технічним забезпеченням, тобто, якщо це відеокурси, ми забезпечимо їх засобами для зйомок, для монтажу. Вони будуть мати вільний доступ до телефонів, які ми їм будемо давати в користування, ноутбуків, штативів різних, щоб вони вчилися якісно знімати. Можливо, вони далі теж будуть використовувати ці інструменти. Ми також передбачили відсутність світла, тому буде забезпечено приміщення з постійним доступом електрики, щоб навчання не переривалося через якісь такі технічні моменти.
Курс складатиметься з 16 годин, буде дві групи. Перша група буде це підлітки, а друга група це люди трохи старші. Ось. Але програма, по суті, буде однакова. Вони там, я навчу їх базовим правилам монтажу, навчу, як вигадувати, як робити цікаві, гарні історії, навчу їх операторським прийомам.
Тут іграшка, білочка, розмальовки, пластилін.
Дуже гарний костюм, теплий.
Волонтерка Наталія Іващенко показує подарунок, який отримує маленька Анна. Дівчинка – одна зі 150 дітей, які надіслали листа волонтерам благодійної організації «Час добра та милосердя» або ж, як вони кажуть, посередникам Святого Миколая. Дитячі листи почали збирати ще в листопаді. Отримували їх від дітей, що опинилися в складних життєвих обставинах, а також від тих, що переїхали із зони бойових дій на Івано-Франківщину. У своїх святкових посланнях дітлахи просять про солодощі та фрукти, теплий одяг, іграшки чи книги. Та у всіх листах є одне спільне бажання – щоб в Україні настав мир.
Цього року взагалі листи, вони тебе з середини зачерпають. Всі діти просять миру, але діти, в яких хтось загинув, вони просять захисту України, вони просять зброю для наших воєнних.
Один з листів, каже Наталія, розчулив всіх волонтерів. Його написала восьмирічна Евеліна, яка нещодавно втратила батька.
Святий Миколай, я хочу тебе попросити, щоб ти приніс воїнам зброю, одяг, їжу, щоб їм було тепло, щоб вони мали що їсти, щоб вони мали чим воювати і щоб Україна перемогла.
Тут навіть без сліз такі листи не можеш читати, тому що 8 років дитина. Вона просить про зброю, вона це все розуміє.
Наталія Іващенко каже, що станом на сьогодні всі листівки забрали небайдужі, які зголосилися влаштувати дітям свято. Омріяні подарунки матимуть не лише дітки, які перебувають на Прикарпатті, а й ті, що на сході країни. Цьогоріч волонтери отримали один лист від 12-річного Давида та його мами з прифронтової Костянтинівки, що на Донеччині. Світлана попросила волонтерів про продукти та засоби гігієни. Також розповіла, що телефон хлопчика зламався і зараз можливості купити гаджет для сина в неї немає. Волонтери запропонували писати лист.
Ми наступного дня півдня з дитиною майстрували інтерактивний лепбук «Лист Миколаю».
Давид навчається у 7 класі. Він, каже, мама відмінник, тому новий девайс для навчання йому дуже потрібен. Світлана працює вчителькою, тому з Давидом ділили один телефон на двох. Для того, щоб допомогти цій сім'ї, волонтери відкрили окремий збір. І от сьогодні планшет вже в штабі благодійної організації.
Радію, бо сьогодні от забрали, власне, цей планшет, і ми його будемо відправляти сьогодні цьому хлопчику. В нього, до речі, 9 грудня ще й день народження.
Цей планшет, каже Валерія, їм подарували, а всі зібрані гроші вони вже перерахували Світлані.
Я не повірила, чесно. Написала Валерія, я не повірила. Я так здивувалася, що це можливо.
Щоб потішити і старших дітей, яким понад 15 років, просять всіх небайдужих приносити в соціальну крамницю, що на вулиці Стуса, 37, без солодощі, фрукти та книги. Діана Коржук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Софія Кліщ – учениця 9 класу Угорницького ліцею. Дівчинка захоплюється біологією, зокрема темою змін клімату.
Зараз клімат для нас є на першому місці, тому що <clears throat> температура Землі піднялася на 0,7 градусів по Цельсію. Тобто це є, ну, не так багато, але це є багато. Я пішла тут і для того, щоб дізнатися більше про клімат, і для того, щоб виграти нам в школу мікроскоп, бо в нас мікроскопи ще 50-літньої давності.
За словами завкафедри біології та екології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Мирослави Маленької, загалом до участі в зимовому хакатоні долучилося 60 учасників, які сформували 13 команд.
Працювали ми 2 дні в форматі класичного вже так принципу хакатону, роботи хакатону. Перший день він був більш, ну, скажімо так, у форматі воркшопів пройшов. Другий день він уже є конкурсний, і учасники будуть мати три завдання. Крім відеороботи, вони ще будуть мати і творчі завдання, доволі цікаві, ми сподіваємося, що буде для наших учасників.
Що таке парниковий ефект? Чи змінювався клімат у минулому і до чого тут еволюція? Чи адаптуються живі організми до змін клімату? Учасники екологічного хакатону самостійно шукали відповіді на ці та інші запитання.
Оцінюємо їхні творчі здібності, так, як саме вони бачать те, чи людина зможе вижити у випадку глобального потепління, так і збільшення рівня води. І чи людина зможе пристосуватись до таких умов, чи взагалі вижити, так? І їхній погляд стосовно цього.
За підсумками зимового хакатону найкраща команда отримає мікроскоп за перше місце і набори мікропрепаратів за друге і третє місце. Усі учасники – сертифікати, які дають право на безкоштовні заняття з біології з викладачами кафедри біології та екології, зокрема для підготовки до підсумкової атестації у школі та олімпіад. Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.